Уже 300 років мандрую світовим часопростором, приглядаюсь, прислухаюсь, 300 років позаду, а мої думки не підвладні часу. Розлетілись мої мислі, мов птиці світом. Ловіть їх, нащадки, користайте. Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, сам перший люблю. Спостерігаю за вами, сучасники, і застерігаю, і переконуюся. Визначай смак не по шкаралупі, а по ядру. І застерігаю. Тоді лише пізнається цінність часу, коли він втрачений. Одне мені тільки близьке, вигукну я: о школо, о книги! Не розум від книг, а книги від розуму створились. З видимого пізнавай невидиме. Більше думай, і тоді вирішуй. Що, світе, чергова безглузда спроба мене спіймати? Ви ловили мене, та не впіймали. Я стою, чатую, любомудрую.